Доброго дня, друзі! І у нас з'явилась нова послуга – доставка автомобіля з Німеччини під ваш будинок. Тобто, розповідаю, як це виглядає. Якщо ви не підписались на наш канал, будь ласка, це зробіть, друзі. І дивитесь наш канал, бачите якийсь цікавий варіант, дзвоните мені, телефонуєте на мій телефон, у мене є тут і Viber, і Telegram, WhatsApp, і запитуєте, можна таку машину зробити мені під ключ? І я кажу, да, друзі, можна. І в цьому відео це ви побачите, скільки варіантів я можу вам запропонувати зараз класних, цікавих варіантів європейських автомобілів від 2018 року. І по вартості вони не дуже дорого коштують, там приблизно від 10 тисяч доларів і до 16. Друзі, як виглядає послуга? Побачили цікаве авто, зателефонували, написали мені на Viber, Telegram, WhatsApp або просто на телефон. І ми вам купили, доставили, зробили перший облік авто, а потім вислали мені доручення від українського нотаріуса. Якщо ви живете в Києві, в Київській області, в Борисполі, у нас є свій нотаріус, котрий вам зробить таке доручення за 500 гривень всього лиш. І ми без вас це робимо, ставимо машину в МРЕО на вас. І де ви там проживаєте, веземо вам машину до вашого місця проживання. Тобто Запорізька область, Дніпропетровська, все, не переживаємо, все робимо дистанційно. Це можливо. Подивіться, у нас буквально було таке замовлення, був замовник з Бориспіля, ми робили йому так Ford Focus. От наш замовник з Бориспіля Ніколай замовив нам отакий Ford Focus. Кстати, вийшов він недорого. І на нього зробив я сразу сьогодні реєстрацію на Колю. От, будь ласка, техпаспорт, все зробили повністю під ключ. Друзі, і це можливо. Якщо Коля, отримай два ключі, твій техпаспорт, дивись, там твоя фамілія, твоя там адреса, все як потрібно. Що скажете, Ніколай, як ви надумали звернутися до нас?
Дякую. Я дуже задоволений. Я в інтернеті подивився всю інформацію і звернувся до вас. І все те, що я хотів, все вийшло. І дуже швидко, в течение десь неділі взагалі вийшло. Це все дуже швидко.
Да. І все зробили, друзі, під ключ. Так що Ніколаю доставили машину до самого дому.
Да.
Все, Кольже, насолоджуйся, давай там, гарного дня тобі.
Дякую.
Чоловік навіть не виходив з дому. Тобто ми з ним зустрілись, він дав мені завдаток, і я все зробив. Він зробив доручення, і я на нього машину поставив на облік. А ще, друзі, якщо кого цікавить, оця машина продається по вартості, я вже озвучив, це BMW S-Drive 18D, 17 рік, оригінальний пробіг 170 тисяч кілометрів, без ДТП 100%. Вартість цього автомобіля ми будемо Орієнтуватись на сайт Авторіо в даний час 22,5 доларів, торг можливий. Друзі, а тепер пропозиції автомобілів вартості від 10 тисяч доларів, які ми можемо вам зараз купити, доставити, розмитнити, поставити на український облік, а також доставити вам додому. Це машини європейських виробників. І починаємо. Починаємо з найдешевого варіанту, це, друзі, Ford Focus. Ford Focus 2014 року, двигун 1,6 дизель, оригінальний пробіг 198 тисяч кілометрів. Комплектація бізнес. І, друзі, в Україні ця машина вийде вам уже на українській реєстрації в 9600 євро або в 10,5 доларів. Наступний варіант, уже фокуси вже пішли від 2019 року, 2018 року вже немає. І це дуже цікаві варіанти. І з автоматичною коробкою передач багато, і там уже звичайний стоїть автомат, тобто не робот з подвійним зчепленням, звичайний гідротрансформатор. Ford Focus 19 року, друзі, з пробігом 170 тисяч кілометрів. І в Україні буде з усіма витратами комплектація Titanium 16 100 доларів. 16 100 доларів, друзі, машина якісна, без ДТП. А також такі є фокуси, вони всі в кузові універсал, це вже фокус останнього покоління. 19 рік, двигун 2.0, 150 кінських сил. Тобто це, можна сказати, аналог Шкоди Octavia A7 або Volkswagen Golf 7. Кілометраж 170, пробіг у неї, і машина в Україні вийде в 14 тисяч євро або в 15 200 доларів. Друзі, за такі гроші ви не купите Шкоду Octavia A7 або Volkswagen Golf 7. Так, ще можемо по марці Ford запропонувати вам величезний універсал, це Ford Mondeo. Це аналог, ну, можна так сказати, Volkswagen Passat B8 або Шкоди Superb, або ще Opel Insignia. Значить, Ford Mondeo 17-го року, двигун 2.0, 150 кінських сил, в Україні вам вийде в 12 300 євро або в 13 400 доларів. Друзі, дуже цікавий варіант. Недавно ми таку машину доставляли. Дуже цікавий варіант, дуже класної комплектації, комплектація бізнес. Що має комплектація бізнес? Повний електропакет, тобто ззаді, спереді електросклопідйомники, датчик світлодощу, якісна оптика, може бути лінзована, може бути LED, тобто вже фактично Full LED максимальний. Великий екран мультимедіа, навігація, підключення телефона по Bluetooth, а Android Auto, ну все як завжди, як на сучасних авто і машини від 2017 року. Також є такий дуже цікавий варіант 2018 року, двигун 2.0, пробіг 190 тисяч кілометрів, друзі, і в Україні буде 14 400 доларів.
Тобто, щоб ви розуміли, фіксованих цін не буває на вживані машини. І тому машина може з одним і тим же пробігом, і навіть один, припустимо, це 18 рік, то був 17 рік, а по вартості вони можуть бути більш-менш однаково коштувати. Но 18 рік чуть-чуть дорожче. І ще є варіант дуже цікавий 19-го року. Машина теж класна, машина з маленьким пробігом 160 тисяч кілометрів. Двигун у нас 2.0 потужності, 150 кінських сил, комплектація Titanium, це вважається максималка на фордах, 18 100 доларів під ключ. Друзі, під ключ на українських номерах з паспортом на ваше ім'я, і можемо доставити вам до вашого місця проживання. Тобто, друзі, багато хто зараз дивиться новини і там показують, що комусь там повістки десь там дають. Там. Я не знаю цього точно, не можу вам це сказати. Но якщо ви хочете, ми вам доставимо машину під ваш будинок. Як це зробити? Можете мене набирати по телефону, я вам все це розповім. І коштує це недорого. Тепер, друзі, ще одна марка недорога, ну теж німецька, і я вважаю якісна. Це Opel. Можемо вам запропонувати Opel Astra K 2018 року. Найдешевий варіант зараз наразі є у швидкому доступі. Машина 18 рік, двигун 1.6, механічна коробка передач на 110 кінських сил. Комплектація бізнес, ну це не максимальна. Середня комплектація в Україні вийде 12 200 доларів. Пробіг 170 тисяч. Також, як і на фордах останнього покоління, звичайний автомат, так і на Opel Astra K, і на Opel Insignia і Opel Zafira теж класний автомат. Це не робот з подвійним зчепленням, це звичайний автомат і ставиться навіть японської фірми Aisin. Тобто Opel Astra K є такий варіант, двигун 1.6, 18 рік, пробіг 160 тисяч кілометрів. В Україні вийде з автоматичною коробкою передач, комплектація Business Edition в 13 700 доларів. Я вважаю, що це недорого, і я вважаю, що ціни в Німеччині суттєво впали по відношенню навіть до цього року на початку. На початку такий автомобіль ми зробили нашим замовникам. Можете подивитися, це був якраз січень місяць цього року, і машини виходили по 14,5 доларів мінімум. Тобто 800 доларів стало дешевше. Зараз, друзі, дуже складна ситуація в плані того, що євро подорожчало по відношенню к долару, і тому не так уже видно, що машини подешевіли. Але якщо ви подивитесь і порівняєте, як ми доставляли машини рік-два роки тому, то вони подешевіли як мінімум на 800 доларів, а буває і більше. Тому не втрачайте свій час. В Німеччині машини суттєво подешевшали. Тепер можемо ще запропонувати вам у швидкому доступі, друзі, мінівени від цієї ж марки, тобто Opel Zafira.
З двигуном 1,6 на механіці, пробіг 190 тисяч кілометрів, в Україні вийде в 14 300 доларів. Це вже під ключ. Що має по опціям це авто? Спереді, ззаді електросклопідйомники, електродзеркала з обігрівом, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа екран навігації сенсорний. Це у нас мультимедіа навігація Intellink, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, перед парктроніки, зад парктроніки, а також на Opel Zafira дуже класна була комплектація, навіть на комплектації Business Edition камера заднього огляду. Ну, на цій машині немає. Є наступний автомобіль Opel Zafira з двигуном 2.0 з автоматичною коробкою передач, потужність 170 кінських сил, і в Україні вийде 17 180 доларів. Це комплектація Innovation, і тут вважається на Opelях це максимальна камера заднього огляду є, бува безключовий доступ, перед парктроніки, зад парктроніки, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, датчик світла дощу, LED максимальна оптика, тобто все-все можливо. І можемо ще запропонувати Opel Insignia. Це великий універсал класу D. На них ставляться двигуни як 1.6, так і 2.0, 170 кінських сил і 1.6 100 кВт. Значить, є цікавий варіант Opel Insignia 18 року, двигун 1.6 з механічною коробкою передач 100 кВт, потужність в Україні буде 16 470 доларів. А також іще би я запропонував дуже цікавий варіант Opel Insignia 2.0 з автоматичною коробкою передач японської фірми Aisin, звичайний автомат гідротрансформатор максимальної комплектації Innovation в Україні вийде 17 тисяч доларів. У машини пробіг 145 тисяч кілометрів, оригінальний і колір темно-темно-сірий металік. По марці Ford можемо запропонувати невеликий мінівен, але все рівно це мінівен. Тобто, якщо кому цікавить, мінівен — це Ford C-Max. Вони йдуть як з двигунами 1.5, так і з двигунами 2.0 на 150 кінських сил з автоматичною коробкою передач, 18 рік, і в Україні вийде 16 250 тисяч доларів. І оригінальний кілометраж 160 тисяч кілометрів. Так що, якщо кому цікаво, дзвонимо, телефонуємо, доставляємо за 7-8 діб і доставляємо конкретно вже по місцю вашого проживання, якщо вам це потрібно. Друзі, що можна вам запропонувати по марці Volkswagen? Volkswagen Golf 7. У швидкому доступі десь приблизно 160 штук. Це машина від 2017 року. Ну, 2017 рік залишилось мало, а так в основному це вже все 18 рік. Є Машина, от якби найменша вартість буде машина 17-го року з пробігом 190 тисяч кілометрів, комплектація Comfortline, двигун 1,6, 116 кінських сил, механіка, 14 тисяч доларів. 14 тисяч доларів – це вже під ключ. Друзі, це все я рахую на сьогоднішній день з мінімальними витратами, ну вже з першим обліком на українських номерах. Наступний варіант Volkswagen Golf 7 можу вам запропонувати 18 рік, двигун 1,6, 116 кінських сил, автоматична коробка передач, як ви знаєте, там стоїть у нас DSG, і машина вийде в Україні з усіма витратами на українських номерах і документами на вас в 15 800 доларів. Volkswagen Golf, бачите, вони йдуть дорожче, ніж Opel Astra або Ford Focus. Мінівени від фірми Volkswagen. Volkswagen Touran 18 рік з двигуном 1,6, з автоматичною коробкою передач, 116 кінських сил, комплектація Comfortline, 17 800 доларів. Також Volkswagen Touran 18 року з двигуном 2.0 на 150 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Тут ви, як знаєте, вже DSG з мокрим зчепленням DQ 381. Комплектація Comfortline в Україні буде 18 170 доларів. Тепер ми переходимо до Volkswagen Passat B8. Volkswagen Passat B8 у швидкому доступі можемо запропонувати вам десь приблизно 160 штук. Це машини від 2018 року. Є декілька варіантів машин 2016 рік і 2017. В основному машини 2018, 2019, 2020, вже 21 рік повноцінно вже на продажі. Є варіант машина 18 року, двигун 2.0 з повним приводом 4Motion, комплектація Comfortline з пробігом 220 тисяч кілометрів. Ну, на 210 була зроблена заміна ГРМ, як ви всі знаєте, в Німеччині так по регламенту роблять, машина в Україні вийшла би, якщо б ви замовили, 15 800 доларів. Ну, така от орієнтовна вартість Volkswagen Passat B8 2018 року з пробігом від 220 тисяч кілометрів. Десь отака от орієнтовна вартість може бути. Наступний варіант, щоб я вам запропонував, це машина Volkswagen Passat B8 19 року з пробігом 180 тисяч кілометрів. Комплектація Comfortline. Що має Comfortline, ви знаєте. Це, в принципі, так же само, як на максимальці Highline, но немає тільки Алькантари. У Volkswagen Passat B8 від 2018 року вже додалась камера заднього огляду, є на любій автівці, що на Comfortline, що Highline, тут уже нема питань. І тому можу запропонувати отакі 19 року Volkswagen Passat B8 десь приблизно 16,5 доларів. А також, друзі, наступний варіант з пробігом 160 тисяч кілометрів Volkswagen Passat B8 вже 18 900 доларів. Комплектація Comfortline. Highline Друзі, теж є, ну не так багато. В принципі, якщо подивитися на таку кількість 150 приблизно автомобілів, 160, то з такою максимальною комплектацією десь приблизно 10-15 штук їх буде. Ну, ви ж розумієте, що все це буде різний стан і різна вартість, друзі. Вони можуть коштувати дорожче. Ну, я думаю, якщо ви замовите, то, в принципі, десь приблизно 18 тисяч євро Highline ми зможемо вам зробити. А також багато зараз дуже з'явилось Volkswagen Passat B8 з віртуалкою. Так називаємо віртуалкою, тобто з віртуальною приборною панелью. Вони теж є, машини з 2018 року, є з різним пробігом, є машини з повним приводом. Так що, якщо кому потрібно, замовляємо. Машин вдосталь, також є Volkswagen Tiguan, їх десь теж 60 штук. Також є Volkswagen Tiguan Allspace, якщо кому цікаво, замовляйте. Но Volkswagen Tiguan в основному всі, друзі, йдуть від 2019 року і вони не виходять дешево, тому що розмитнення на Volkswagen Tiguan 2019 року з двигуном 2.0 буде приблизно 220 тисяч гривень, тобто 5 тисяч євро. Так що, друзі, дешево вони не виходять. Вони всі виходять десь приблизно від 22, 23, 24 тисяч євро. Замовляємо. Є машини 100% не фарбовані, є машини з відхиленням по фарбі. Нефарбованих машин на кількість 100 штук десь приблизно може бути 7-8 штук. Зовсім не фарбованих. Машини всі без ДТП. Ну, є незначне відхилення по фарбі. І до купівлі, друзі, я завжди надаю нашим замовникам файл огляд в електронній формі, де буде він номер автомобіля, інформація по опціям автомобіля, по комплектації повністю на німецькій мові, а також фотографії з наявними значними або незначними дефектами по кузову і опис по технічному стану, останній заїзд на сервіс, розмір гуму, дисків, все це буде вам відомо вже до купівлі. Якщо ви скидаєте мені завдаток або надаєте особисто в руки для замовлення, ми можемо зустрічатися з вами як в Києві, Борисполі, так в таких містах ми буваємо не часто, але буваємо Львів та Вінниця. Можемо з вами зустрітися, і ви надаєте мені завдаток, і я буду вам вибирати автомобіль і скидати вам варіанти на ваш розсуд. Так що, друзі, не втрачайте час, поки є ще можливість купити гарний і недорогий якісний німецький автомобіль. Дзвоніть мені, замовляйте всім тих авто, які ви самі собі бажаєте, а також миру нам всім.